У цьому залі Юлія проводить майже щодня по дві години, готується до чемпіонату України. На змаганнях з важкої атлетики у неї буде дві вправи. Ця називається ривок. Другий норматив – поштовх. На виконання кожної вправи є три спроби. Дівчина виступає у ваговій категорії п'ятдесят п'ять кілограмів.
Перша спроба, вона дуже відповідальна. Якщо ти не зробиш її, ну, вже і настрій не такий, вже і руки опускаються. Ривок на тренуваннях я виконую п'ятдесят кілограмів. У вправі ривок найбільша вага моя була шістдесят кілограмів. У поштовху на тренуваннях була сімдесят п'ять кілограмів, на змаганнях сімдесят.
Напередодні отримала майстра спорту, підняла у сумі двоєборства сто тридцять кілограмів. Займатися атлетикою дівчина почала три роки тому.
Через три місяці я вже поїхала на свої перші змагання. Це була, це був чемпіонат області до сімнадцяти років, там я зайняла третє місце. Через два місяці я вже зайняла перше місце на чемпіонаті Донецької області.
Тренер Юлії Сергій Колоков розповідає, що вперше спортсменка з Волновахи отримала майстра спорту з важкої атлетики.
Юля вирізняється ну, тим, що вона вже сформований спортсмен, в неї вже сформована техніка. Якщо її правильно замотивувати, вона цілеспрямована і йде до своєї мети. Перш для, за все, ми мотивуємо спортсменів це участю у змаганнях.
Загалом у чоловіка тренується двадцять п'ять спортсменів, серед яких три дівчини. Юлія Слабінська, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.